Хлопці, чим, на вашу думку, табір KIDBI відрізняється від інших таборів і чому варто сюди поїхати?
KIDBI – це поки що найкращий мій табір у житті.
Я також скажу, що тут було доволі весело, цікаво та якась різноманітність ідей, тому що я вже не перший раз в цьому лагері, і на прошлій зміні ну, було зовсім інше, тобто воно не повторюється. А весело, тому що тут ну, познайомився з новими друзями, та тренери дуже класні. І цікаво, вони багато чому вчать ну, корисного, це не просто так, аби повчити, а це реально корисні навички для нашого життя.
Наприклад, я дізнався про те, як зменшити стрес на сцені і бути більш впевненим в собі.
Згоден зі своїм другом, що нам тренери ну, розповіли дуже цікаві навики, тому що, наприклад, також в школі перед контрольною я дуже сильно нервую, а тренери нам розповіли, що потрібно глибоко дихати, що, ну, потрібно заспокоїтися, щоб гарно було написати контрольну, тому що цей стрес впливає дуже негативно на нас.
Тут ось паутина, це мотузковий парк. Все є, їжа отака, борщ смачний.
Зі сметанкою, перчиком, чесничком. В інакших таборах не так цікаво і не так багато нам приділяють уваги. Ну, я був в одному таборі, там, де не дуже багато уваги приділяли. Тренери просто уходили собі тусуватись, а дітей кидали і хай діти самі собі тут будуть.